Вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити про огірочки. Але не про те, як їх вирощувати, доглядати, чи як їх вживати в їжу, як консервувати, а хочу з вами поговорити про лікувальні властивості огірочків. Про це мало хто знає і не задумується, для чого наші предки їх окультурили. І вони, являються одним з найголовніших овочів на нашому столі. Отже, що ми знаємо, наприклад, про огірки з лікувальних цілей? Ну, в першу чергу, це косметичний, хороший косметичний засіб. Це знають, напевно, навіть і діти. Огірочки ми дрібнемо або ріжемо кружельцятами і просто накладаємо на обличчя. Це хороший освіжаючий засіб для шкіри. Якщо шкіра виснажена сонцем і суха, і тонка, гарно допоможе маска з огірків. Це огірок з сметаною накладається на обличчя, а огірок з лимонним соком гарно забирає веснянки, відбілює шкіру. Ну і ті, і ті маски накладаються на 20 хвилин. Взагалі любі маски, хто цим займається, знає, що на 20 хвилин поставили на обличчя, а потім лосьйоном якимось протираєш. Якщо от люди довго сидять в комп'ютері або якась інша робота зв'язана з очима, що постійно напряжені очі, і потім вечором вони починають боліти від перевтоми. Або є, що свербіж очей іде. В такому разі також допоможе гарно огірочок. Прикладаєте просто огірочок до очей на 20 хвилин, і перевтома з очей знімається, і свербіж знімається. Ну, і це послідовно. І якщо от комахи вкусили, оси, комарі, якась інша муха, також до укусів добре прикладати зрізаний свіжий огірочок. Це стосовно шкіри і очей. А от внутрішньо вживаємо огірок, то він гарно впливає на шлунково-кишковий тракт, знімає кровотечі. Для цього, правда, потрібно пити огірковий сік. Саме огірковий сік.
Якщо от ви літом напились холодної води і застудилися, бо там, ну, розгарячилися, а холодної води випили, і можна і захворіти. Тоді сильний кашель нападає, біль в грудях. В такому разі гарно допоможе сік з медом, який потрібно 3 рази на день пити. Свіжий сік огірків з медом. Він пом'якшить кашель, зніме біль у горлі і зніме біль у грудях. Ну і якщо у роті є якісь запалення, також допоможе огірковий сік. Потрібно полоскати рот соком з огірка. Да, уявляєте? Гарно впливає огірочок на печінку. Народи Кавказа, вони у своїй народній медицині використовують огірок, правда, оцей перестиглий, жовтий, який ми лишаємо на насіння. І пагони з огірка використовують при жовтянці. Огірковий сік також пили при шлункових захворюваннях, шлунково-кишкових. Якщо є коліки в животі, біль в животі, також допоможе сік з огірка. Пили люди в давнину, от лікувалися. Все-таки наскільки наші предки були розумні люди, скільки всього знали, і вони дійсно були зв'язані з природою. І якщо взяти з релігійної точки зору, то наші предки до християнства таки поклонялися природі. І природа давала їм ці цілющі ліки, які робили людей здоровими, без усякої цієї хімії, до якої нас привчили. Да, звісно, там таблетку випила і все перестало боліти. Але я ще раз повторюся, що наша медицина трохи пішла не туди, куди треба. Згодна, що Ну, ці операції, вони потрібні. Я не кажу, що зовсім не користуватися цими хімічними ліками і зовсім не йти до врачів. Це потрібно. Це потрібно, щоб визначити хворобу, бо людина сама не може визначити хворобу часом. А от доктор має визначити, но все-таки потрібно, щоб ця теперішня медицина, як і колись була, співпрацювала з народною медициною. Тому що трави набагато скоріше допоможуть, навіть не так, трави лікарські і в поєднанні з сучасними хімічними ліками скоріше допоможуть людині одужати. Тому що вони гарно виводять усі хімічні речовини, які накопичуються в організмі від тих таблеток. Але чомусь врачі їх так навчили, напевно. Колись я ще пам'ятаю, в аптеках у любих були такі відділення, де з трав робили ліки, і потім у таких в кульочках, в бумажних квадратиках таких робили ці ліки, порошки там різні з трав. І люди купляли. Це я ще малою була, я пам'ятаю це. А зараз все хімія, все на таблетках. Випили і все, а таблетка що? Вона помогла, а хімічні речовини, які в ній ще знаходилися, вони всі осідають у нас на печінці. Печінка оце все переварює, печінці вони відкладаються, і потім і ті камні, і той рак образовується, якщо людина багато п'є тих таблеток, сахарний діабет образовується. А щоб цього не трапилось, потрібно пити трави. Ну і в розумних количествах. Бо є люди, що от чим побільше, тим краще. Ні. Лікарські трави так само, як і таблетки, все потрібно в пропорціях пити. Тоді воно допоможе.
Ой, щось я відвліклася від наших огірочків. Отож, я казала, що гарно впливає на печінку, шлунково-кишковий тракт, на органи дихання. Якщо у роті є стоматит, полоскати огірковим соком, все це огірочки наші. Ну і ще одна з таких важливих також допомогів, які надає огірочок, це якщо у вас болять сустави, болять ноги. Також допоможе огірковий сік наполовину з морквяним соком. От. Так що також потрібно пити. От такі от вони наші огірочки, смачні і корисні. І коли будете обривати бокові пагони, ви їх не викидайте, а сушіть. І потім будете додавати до зимового збору чаїв страв. Воно вам також покращить роботу печінки в зимовий період. На цьому усе, мабуть. Буду зараз я також свої огірочки збирати. Бистро наростають. Вчора ще були маленькі, а сьогодні знов наросли. І буду заготовляти їх на зиму. Консервувати. <laughs> Бо ж стільки багато свіжого теж, ну, вже наїлися ми цього року. Гарно вони плодоносять. І зараз позриваю і буду консервувати. Спішити, бо ранок ще, правда, але сонце, небо ясне таке, сонце знов буде варити, пекти, що ви хочете, жнива. Вчора цілий день ці комбайнери в нас на полях, ну, моя хата така сама остання на вулиці, і далі поля йдуть. І цілий день гуділи комбайни. А сонце таке пекло, що невозможно було. І я так от думаю, як ці наші хлопці витримують на цій спеці в тих комбайнах. Ну, кажуть, там кондиціонери є. Ну, це ж не у всіх комбайнах. У багатьох орендаторів, фермерів комбайни все ж таки старенькі. І оце на цьому пеклі вони цілий день працювали, аби добути то зерно, щоб ми мали хліб. Тепер головне, щоб його в нас не вкрали.
Ой. Будемо надіятися, що скоро ця війна закінчиться. На цьому все. Усім бажаю гарного, мирного дня. Щоб всі були живі, здорові, скорішої перемоги нашим хлопцям і побільше мудрості нам усім, бо як не крути, багато є в нас серед нас неандертальців, у яких я не знаю, як мозги працюють, по якому. Знаю людей, які от іде воєнний, ну, солдат прийшов з того пекла, питаються, це реально? Питаються. А правда, що ти за гроші людей вбивав? Або, а скільки людей ви вбили? Це нормальна людина? Це тут, в тилу, де кожен день дивляться новості про фронт. І питати людину, яка прийшла з пекла, отаку хуйню, вибачте за матюк. Нема слів. Отож я кажу, побільше мудрості нашим людям, побільше розуму нашим людям. Бо з такими людьми і ворога не треба. На цьому все. Усім бажаю всього найкращого. До зустрічі!